Income Protection. Абсолютно крутий продукт. Це є страхування доходу. Що таке дохід? Це те, що ви заробляєте і розраховуєте кожного місяця мати в своєму аккаунті. Так? Якщо в критичних захворюваннях є певний список діагнозів, коли буде виплачено, так? То в Income Protection, якщо ти втратив можливість працювати, зараз наголошу, що не по причині звільнили або звільнився, по причині здоров'я або нещасного випадку. Це є Income Protection.
До скільки проценту страхова компанія може тобі платити для страхування? Для Income Protection?
Відсоток від зарплати.
Відсоток, так. Скажімо, то приблизно давай я получаю 2000 фунтів.
60%.
То 60% мого зарплату, вони це скільки? 1200? Десь так?
Так. Тобто, якщо ти 2000 заробляєш чистими, а 2,5 грязними, то сума 60% візьметься від 2,5. Розумієш?
А коли твій tax ще не забрали, так? Ти маєш в виду?
Так. Так.
60% це саме менше чи саме більше, які вони можуть?
Це найбільший.